Це сто двадцять шість квадратних метрів з ЖК Respublika. Ми You can leave your head on. Зараз е, відбувається прокладання кабелю. Дивіться, загальна вартість цього етапу.
Та забудьте ви про цей графік, ну казали, то і казали.
Чому тут шлакоблок, а ми робимо газобетоном? Є такий виклик зробити повністю ремонт із меблями навіть за шість місяців.
Привіт, Макс. Ну що, розказуй, куди ми їдемо? Зачем тобі цей мікрофон красивий?
Так, ну добре, тільки не тобі розповідаю, нашим глядачам. Дивіться, їдемо зараз на ЖК Respublika. Там у нас доволі цікавий об'єкт, там сто двадцять шість квадратів, там величенька така тераса двадцять квадратних метрів. Ми її тільки почали. Зараз ми вам будемо показувати, що ми там зробили, розповімо, що плануємо робити далі. І взагалі задум такий, щоб повністю показати цей об'єкт, тобто такий серіал про нього засняти з першого етапу і до самого закінчення. А з нами буде Коля, це ви його бачили вже в випуску по Вестхаусу, і він теж виконроб на цьому об'єкті, він теж буде по своїй частині розповідати. І є в нас ще там такий виклик, який нам, ну, реально складно буде реалізувати, але я вважаю, що ми з цим впораємось. Ось, я вам про цей виклик також розповім. Так я думав, ти її оденеш.
Привіт, привіт.
Привіт.
Привіт. Ну що сидів?
Давай, будемо по формі. Нормальний виконроб, ось така у нього тачка повинна бути.
А це?
Це теж гарно.
Це початківець виконавець?
Універсал. Ні, обов'язково універсал потрібен. Щоб возити там.
Це правила компанії?
Возити там цей, е, людей та матеріали.
Опа.
О!
Було.
You can leave your head on.
Привіт.
Розкажи, будь ласка, хто ти такий в цій компанії?
Е, Я виконроб. <laughs> Зараз е, працюємо над гарним проєктом у новому будинку, який недавно ввели в експлуатацію. Це в нас ЖК Respublika. Ось нова архітектура в порівнянні з іншими будинками, які тут були раніше. Зараз ми все покажемо, розкажемо. Зараз у нас проходить там перший етап робіт. Наразі були зроблені демонтажні роботи, монтажні роботи, перестінки поставили, зробили траси кондиціювання і зараз вже проводимо чорнову електрику.
Давай розповідаю. Так, ну давайте ще раз про цей об'єкт. Це сто двадцять шість квадратних метрів ЖК Respublika. Ми тільки почали тут роботи, тобто зроблена ще в процесі навіть чорнова електрика, зроблене перепланування. Далі вже буду робити штукатурку, ми вам про це трохи Детальніше далі розповімо. По цьому об'єкту ми хочемо зробити серіал, тобто на Ютубі показати кожен етап реалізації. Ось зараз будемо дивитись перший етап, а далі вже по мірі того, як будемо рухатись. Що тут цікаво на цьому об'єкті, це те, що тут є такий виклик зробити повністю ремонт із меблями навіть за шість місяців. Стандартний срок реалізації квартири до ста квадратних метрів – це зазвичай п'ять місяців. Ми зазвичай іноді раніше робимо, іноді в п'ять місяців вкладаємось, але ось тут на сто двадцять шість квадратів, ну, з урахуванням тераси, шість місяців і ще з меблями. Тобто це буде складно, і будемо вам показувати, як ми це будемо робити.
А як це буде фіксуватися?
Що саме?
Ну, тобто, от шість місяців, наприклад.
Так.
Як можна зрозуміти, що ви прям встигнете за цей період часу?
Диви, ну ось у нас є графік наш, є дата початку, ось ми вже почали, одинадцяте нуль нуль вісьме. восьме. <laughs> одинадцяте нуль вісьме. Далі, цей етап ми повинні зробити до двадцять другого нуль дев'ятого. Якщо зробимо до цієї дати, то ми рухаємось по графіку. Іноді буває таке, що якийсь етап ми зробимо раніше, ніж в графіку, а якийсь довше. Ну, при цьому займе по часу. Але ось ця дата, вона для нас сакральна. дев'яте нуль друге двадцять шостого року. Ми не повинні за неї вилізти. Це дата фінішу.
Слухай, розкажи взагалі про свою компанію. Чи, чим ви займаєтесь? Ти кажеш, ремонт робите. Це ремонт, на якому етапі ви заходите? Ну, взагалі, от розкажи про себе більше.
Ми робимо ремонти під ключ з нуля і до повного завершення. Підхід свій ми називаємо цивілізований ремонт. Ми його так назвали ще, коли почали працювати в дві тисячі дев'ятнадцятому році, тому що тоді на ринку був великий запит на те, щоб ремонт робити, але було ну, дуже мало компаній або команд, які могли надати якийсь нормальний сервіс. Ми подумали, давай цивілізовано це все робити. І ось робимо. Ну,
Цікава назва. Цивілізований ремонт.
цивілізований ремонт, так.
Слухай, як взагалі можна розрахувати дату будівництва? Є якісь технологічні процеси? Ну, типу, від чого ви відштовхуєтесь?
Та слухай, на досвіді все. Ми ж навіть, ми скільки вже ремонтів зробили, там сто п'ятдесят плюс. І ми все це просто, воно як на кінчиках пальців, як то кажуть. Один етап – це плюс-мінус місяць виходить. Ось, і, ну, тобто п'ять місяців, де насправді всі так на ринку роблять. Це така стандартна штука. Є об'єкти, які робляться набагато швидше, там три з половиною місяці у нас рекорд, але це скоріш виключення. Тобто для того...
А хто поставив цей рекорд?
Що-що?
Хто поставив цей рекорд?
Серега на Файнатауні.
Ах, блін, <clears throat> треба його.
А в тебе теж щось таке було швидке, так?
У мене було Діброва теж щось приблизно.
Ага, ось, ну Коля теж, теж так вміє. Коротше, тут суть в чому? Терміни ці, вони складаються з того, що треба все якісно робити, нікуди не поспішати. І Як це кажуть, соблюдати технологічні послідовності всі. Ви не можете фарбувати стіни, поки у вас штукатурка не висохла. Ну, це грубий приклад, але тим не менш. Так, погнали, друзі, проводимо екскурсію з вами по плануванню. Ось це в нас велика кімната, кухня-вітальня. Ось так вона буде виглядати, ви бачите, двадцять шість з половиною квадратних метрів. І ось він, вихід на терасу. Блін, прикольне планування, мені дійсно подобається. Пішли далі. Ось зручно тримати проект ось так, типу як, як карту. Пішли далі. А, тут у нас справа це, це вхід в квартиру. І зліва це в нас а, дитяча спальня. Тут вона у нас називається просто дитяча. тринадцять квадратних метрів ось ця кімната. Прикольно, що вікна в Республіці, вони ось такі величезні. Але не прикольно те, що ось там вони е, іноді залишають невеличкий опуск для стелі. І приходиться там всяке видумувати.
Хоча б вони почали робити, <laughs> бачите, на інших будинках у нас вікна були до стелі майже, і вони не ставлять проставку, тому це було капець, там натяжна стеля, там гіпсокартонова стеля, потім проблеми зі світильниками, дуже маленький вибір, і все таке однотипне, такі як квартирки виходять. То тут вже вікна зробили нижче, саме що щоб вони відкривалися. І що тут можна зробити? Тут можна зробити підкарнізну нішу, далі опуск стелі і вже зробити стелю. Тобто там вже можна буде розміститися якісь там різні світильники гіпсові, які, для яких там потрібне міжстельове пространство там десь дев'ять сантиметрів, там десять.
Так, ну ось подивіться планування дитячої, тобто вона така нескладна, тут ігрова зона, ліжко та також ось ця зона для того, щоб щось там робити, коротше. Навпроти великий санвузол, який буде із ванною. Зараз там в нас тимчасовий е, унітаз стоїть, ну і все. А планування по результату буде ось таке, дивіться. шість квадратів цей санвузол, нормальна площа, все good. Йдемо далі. Ось мені прикольно, що подобається, коридор, він йде як ось планування. Тобто, бачите, ось так по центру квартири і зліва і справа приміщення. Це, на мій погляд, дуже оптимальне використання площі для коридору. І це дяка забудовнику, тому що саме забудовник заклав ось таку основу. Тут у нас по праву руку ще одне приміщення, це в нас кладова. Ось така от невеличка зовсім. Бачите, давайте зайду, щоб ви розуміли масштаби цієї кімнати. Але наявність такої кімнати, ну, воно дуже спрощує життя з точки зору, куди там скласти якусь швабру, запаркувати робота-пилосос або щось там ще. Туди все можна це скидати і буде там воно все зберігатися. Так, і ось ми з вами непомітно зайшли в кабінет. Ось ось це приміщення, тринадцять і сім квадратних метрів. Ну, це чисто робоче приміщення, і також тут ще трохи відведено площі під хобі замовників. Ось, далі Наступне приміщення, якщо заходити з коридору, це ще один санвузол. В цьому санвузлі вже буде душова, і тут площа у нас три і дев'ять квадратних метрів. Ось, дивіться, ось тут буде якраз душова на всю ось так ширину цього санвузлу. Ну, тут буде вже раковина там і так далі. І, до речі, ось це, це маленьке приміщення, яке хозпобутове, там також буде стояти пральна та сушильна машина. Е, прикольно, прикольно, прикольно. Ось прям мені подобається, тому що мені самому це болить. Мені цього не вистачає зараз в квартирі. І рекомендація, якщо розробляєте проєкт, плануєте ремонт там і так далі, завжди робіть такі приміщення по можливості. Ну і ось ми з вами зайшли вже в спальню. Ось така вона крута, дійсно крута спальня. Дивіться, ось цей простір, він сімнадцять квадратів, і ще гардеробна сім з половиною квадратних метрів і вихід на балкон. Ну, дійсно, дуже-дуже крута майстер-спальня. По гардеробній заходимо. Ну, вона не маленька, сім з половиною квадратів – це реально конкретна, гарна гардеробна. Ну, це кайф. Я не знаю.
Прикольно, що з вікном.
Так, ще й з вікном, тобто тут може якусь макіяжну зону можна зробити. Коротше, що хочу сказати. Ось в цій квартирі якось все так дуже... От завжди не вистачає в квартирі однієї кімнати. <laughs> Ось тут, на мій погляд, вистачає всього, що потрібно, всіх кімнат та всіх ось цих допоміжних приміщень, які потрібні для комфортного життя. Планування во. Так, почекай, в мене питання, чому тут шлакоблок, а ми робимо газобетоном?
О!
Засніми його <laughs> обличчя зараз.
<laughs> Це що?
Що за питання?
Що ми таке?
Коротше, тут в мене таке питання. Чому ось, ну, це насправді банальне питання, чому ми використовуємо газобетон для того, щоб ставити нові стіни, хоча стіни від забудовника зроблені із шлакоблоку?
Бо він не продається, його важко достати.
Шлакоблок, так?
Шлакоблок, да, ми...
Ну, а газобетон завжди продається, можна купити гарний матеріал.
Да, він легкий, більш надійний, тобто блоки з ним працює.
Добре, тоді в мене питання, ось, наприклад.
З ним легше працювати.
Ага, ну, тобто ти маєш на увазі там різати його і так далі.
Так, так, так.
Диви, яке питання, ось цей...
І він повнотілий, бачиш, якщо у нас шлакоблок, він пустотілий, просто там стінки і пустота, то цей матеріал повнотілий.
Ага.
Тобто, ну, це краще.
Ага. Добре. Коли е, з керамоблоку стіни е, від забудовника в квартирах, то ми робимо і нові е, перегородки з керамоблоку також. Диви, в мене таке питання. Ось тут у нас газобетон стикується із шлакоблоком. Це два різних матеріали. Вони по-різному можуть працювати, коли там звужуються, розширюються під, е, ти поняв.
Ну, я понял.
Як ми цей вузол посилюємо?
А ми посилюємо тут на мокрому, приклеїмо е, сітку, армуємо це все, це перед штукатурними роботами.
Угу.
Проходимо ці вузли всі, тобто, якщо різні матеріали, тут накладається сітка фасадна, і таким чином ми армуємо і посилюємо цей вузол. Тут ти можеш бачити, що ми трошки посунули проєм праворуч і додатково посилили цю балочку двома арматурами.
Угу, щоб не тріщало. А чого тут посилили, а тут не посилили?
А де не посилили?
Ось тут.
А це зовсім нова. <laughs> Ми її побудували, поставили сюди
Ні, ну є якась, якась причина, чи що?
балочку. А, так немає сенсу. Тобто, дивись, вона надійно тут і так стоїть у нас.
Ага.
Її не треба було посилити.
А, зрозумів, ти маєш на увазі, що тут опирання маленьке, так?
Да, да. Тут маленьке опирання, да, і ми його посилили арматурою.
Добре. Так, слухай, ще таке питання. А нафіга ось це ми робимо цю завітушку тут? Просто щоб не болталося?
Е, так, його легше потім запакувати і все, ну, цю завітушку.
Добре. Добре, з цим зрозуміло. Коротше, щоб не, тут, не стирчало. Жень, а ну засніми. Диви, тут бачиш, підписано, для чого який кабель предназначений. Вон тут якийсь перець написано. Що за перець, я не знаю. Ну ось це все відповідає проєкту, типу В К сімнадцять, В К вісімнадцять, груп, це групи, мабуть, освітлення. Бо щось таке. Слухай, Коль, розкажи, будь ласка, ось а, ці розподільчі коробки. Як там кабелі з'єднуються? Тому що є декілька варіантів, як з'єднувати, там пайка, обв'язка.
Саме ми, ми зварюємо ці кабеля, тобто все у нас надійно.
Ага. Ага, це найнадійніший варіант, так?
Ніяких скруток, нічого, ми їх зварюємо.
Коля, як тобі взагалі квартира?
Квартира.
Планування, простір стелі, висота стелі, вікна.
Знаєш, я б це останній поверх, і хотілося б, щоб на останньому поверсі трошки була стеля вище, там тридцять сантиметрів, якщо б додали, то було б супер. Ну, хочеться, цього не вистачає.
Ну, мені здається, цікаве планування насправді, да? Типу кухня, вітальня окремо, роздільні кімнати, які між собою.
Так, можемо подивитися ще вийти на терасу, там теж є що подивитися, там місце забагато.
Ну, давай.
Зробили, бачиш, таку ступенечку, зробили її з кирпичика.
Ого, на терасі я ще не був.
Така тераса.
Ти, тут можна і шашлики готувати.
Да, там планується столешечка. Бачиш від забудовника, що тут були розміщення під кондиціонери зовнішні блоки в цьому місці. Так, також ми бачимо тут гільзи для трас. І зараз ми погоджуємо з забудовником, хочемо їх трошки перемістити, трошки дати вище і в одну лінію зробити. І щоб надалі тут така була столешка, тут буде електричний барбекю. Тобто,
А є взагалі якісь норми, ну, таких Ж К, що там готувати якийсь там гриль або ще щось, куди буде там повністю це все виходити?
ну, це останній поверх, я думаю, тут не принципово.
Ми робили в Ж К Комфортаун ремонт. Зараз ось тут будуть на екрані фотографії готової тераси. Теж тераса ось така, і там замовник поставив собі газовий гриль, і він скидав відео, як він в цей гриль там м'ясо кладе, як він, блін, це охренезно. Тобто так, можна. Ну, з точки зору е, здорового глузду, в цьому немає ніякої проблеми. Тільки сусідам буде вкусно пахнути, і вони будуть слиною обливатися.
Давай про електрику розповімо. Що за кабель? Ми Запорозький завод кольорових металів використовуємо, так?
Так, так, так. Тут його.
Угу. Ось він, дивіться. А, от, З З К М. А, слухай, я пам'ятаю, раніше було багато підробок саме цього кабелю на ринку. Як зараз, ти не знаєш?
Ну, ми беремо у перевіреного постачальника вже багато років, тобто десь може і підроблюють, <laughs> але у нас все якісно.
Так, так, так. Ну, ми беремо так, у... Ми беремо, ми ніколи на це не наривалися, але я пам'ятаю, що була прям така проблема на ринку, що багато було підробки саме от З З Ц М, тоді він ще називався, цвітних металів. Ось, і прям була проблема, але зараз не знаю як. Як воно насправді. Коротше, це найліпший кабель, ще є Одеса кабель теж гарний, найліпший кабель, який є на ринку. Цей кабель йде на експорт. Тобто це продукт, продукт ось, ось такий.
Так, так і є. Ще Одеса, ти згадав, да, теж хороший кабель.
Так.
Використовували на іншому об'єкті.
Дивіться, коротше, що по електриці. Зараз е, відбувається прокладання кабелю. Кабель прокладається, траси, вони йдуть по стелі. Ось ви бачите ось ці чорні штуки. Це підготовка до прокладки траси. Тобто там кабель буде кріпитися. Далі всі кабелі сходяться у е, щиток. І щиток вже збирається. Зараз у нас ще це не зроблено. Ось, Жень, покажи, там е, це висять кабелі, які потім підуть в те місце, де буде встановлений щиток. Завжди ви питаєте ось про електрику, багато питань, тому що це один із найважливіших насправді етапів ремонту. Тому що як електрика зроблена, то потім ти її не переробиш. І тут два елементи. Це як прокладений кабель і як відбувається комутація у розподільчих коробках, і як зібраний щиток. Ось.
Ти постійно кажеш, електрика до штукатурки чи після? Що це мається?
Ой, коротше, це такий це вічний спор. Е, можна робити і так, і так. Доцільніше все ж таки робити прокладання кабелю до штукатурки, тому що не треба штукатурку при цьому штробити. Але з організаційної точки зору, ну, іноді буває так, іноді буває так. Все ж таки ми намагаємося робити частіше саме прокладання кабелю, а потім вже штукатурку. Давайте вам покажу, як в нас влаштована документація внутрішня.
Встигати.
Ось така є група в Телеграмі. В цій групі йде вся переписка, вся комунікація стосовно різних питань. І є також закріплені ось ці основні файли. Це загальний кошторис по об'єкту і кошториси по етапам. І також це графік виконання робіт. Ось, наприклад, це ми зараз робимо етап номер один. Ось це в нас демонтаж-монтаж, штукатурка та електрика. Дивіться, загальна вартість цього етапу п'ятсот сімдесят одна тисяча гривень. Це всі роботи, всі матеріали враховані, вивіз мусора, там ось ці всі нюанси, які е, які важливі. Зазвичай це, цей етап він займає десь двадцять відсотків від загальної вартості об'єкту. Ну, звісно, чим більше площа, тим більше сума. Тобто, якщо у вас квартира, наприклад, шістдесят квадратних метрів, то ви не беріть оцю цифру як референс. Звертайтеся, ми вам порахуємо, скільки буде коштувати.
А як взагалі ви рахуєте? Ви відштовхуєтесь від чого в першу чергу?
Диви, є а, варіант, коли замовник прийшов без дизайн-проекту, тобто повністю з нуля. Спочатку ми робимо попередню оцінку. Замовник нам показує, який ремонт йому подобається. Ми кажемо, для вашої квартири такий ремонт буде коштувати там стільки-то, стільки-то доларів за квадратний метр. Наразі це шістсот п'ятдесят — сімсот п'ятдесят доларів за квадрат. Це діапазон, в який попадають майже всі об'єкти з врахуванням всього роботи, комплектуючі, матеріали чорнові, чистові, але без меблів та побутової техніки. Коли у вас уже є дизайн-проект, то ви нам його скидаєте, ми вам одразу рахуємо кошторис. Ось таким чином.
А ти сказав, чистові матеріали, це теж входить в цю вартість?
Так, так, так. Чистові ми завжди рахуємо у вартість кошторису. Ну, тому що іноді замовники самі хочуть закуповувати, але зазвичай, ну, замовник каже, от ви нам кажете, я не хочу займатися ремонтом, візьміть це на себе, тому ми рахуємо і чистові матеріали, і займемося їх закупкою. Звісно, ми даємо всі знижки максимальні, щоб закупівля ця була комфортною з точки зору бюджету. Так, друзі, давайте фіксувати. Значить, у нас сьогодні тринадцяте серпня, і ми почали вже роботи і показали вам об'єкт на сьогоднішню дату. Далі що ми робимо? Це буде штукатурка, і коли штукатурка зроблена, то на цьому етап номер один завершений. Далі переходимо вже до етапу два. Там буде трохи цікавіше. Там буде чорнова сантехніка, гіпсокартонні роботи та укладання плитки вже піде. Ось також десь через місяць приїдемо на об'єкт і будемо вам показувати. Подивимось, як ми вкладаємось в графік, не вкладаємось в графік, які у нас є проблеми, як ми їх вирішуємо і так далі.